Міцного козацького, шановне панство. Що ж, знову, друзі, звертаюсь до вас. За допомогою будемо відкривати черговий збір. Звернувся до нас військовий з п'ятдесят сьомої бригади, Вовчанський напрямок. Друзі, терміново потрібна каска, шолом, плюс тактичні наушники та кабель на нього. Середня ціна десь приблизно дванадцять-тринадцять тисяч. Тобто, як в кого, як де. Тому, друзі, я попрошу максимально усіх долучитись, тому що ворог не спить, війна, на превеликий жаль, триває. Війна справжня, хоч її і не оголошено, але, друзі, війна йде і гинуть, на превеликий жаль, найкращі. Е, а ми маємо допомагати, зберігати їм життя, підтримувати максимально, тому що вони, ризикуючи своїм життям, стримують ворога, щоб ворог не прийшов до нас в наші домівки. Тому, друзі, я попрошу усіх відкрити очі, подивитись е, на реалії без розових окулярів і почати вже щось робити, працювати, тому що, ну, блін, надія лише на нас. Не будуть е, допомагати у ті всі мажори, блін, які там сидять, тому що воно їм не потрібно, вони візьмуть чемодани і слиняють за е, границю, і на тому буде кінець, друзі. А нам тут жити і нашим дітям. Тому я попрошу максимально, друзі, підтримати збір. Е, чим швидше ми е, назбираємо коштів, тим швидше придбаємо каску і тим самим ми зможемо врятувати життя. Тому, друзі, номер карти, як завжди, буде в закріпленому коментареві. Е, можливо, буде і десь тут. Друзі, донатьте, підтримуйте, допомагайте. Звіт обов'язково буде, що від мене, що від військового. Тому донатьте, підтримуйте, допомагайте. Разом ми сила, разом до перемоги. Чим е, міцніше, чим більше ми об'єднаємось, тим швидше ми е, наблизимо перемогу. Е, тримайтесь, друзі, мирного неба усім. Бережіть себе та своїх рідних. І пам'ятайте про те, що ви вдома в теплі, на диванах, їсте тепленьке, домашнє, а хлопці там ризикують життям та здоров'ям, перебуваючи просто в окопах, в болоті, в снігу, під дощем, не день, а тижнями, місяцями, роками. Тому, друзі, пам'ятайте про це і по можливості віддавайте їм те, що потрібно. Тримайтесь, слава Україні, разом до перемоги. А нашим захисникам велика-велика подяка, міцного вам здоров'я, витримки, терпіння. Дякуємо вам. А ми працюємо далі.